Мої вітання всім глядачам каналу Дві лівих. Сьогоднішнє відео зачепить тему дуже актуальну на сьогоднішній день для всіх українців, як пережити холодну зиму в умовах відключень електроенергії, коли вдома перестає працювати котел, коли батареї холонуть. Нікого вже не здивуєш на сьогодні е- простирадлами, покривалами з підігрівом, але всі вони в основному працюють від мережі, від розеток з двісті двадцять вольт. А героєм сьогоднішнього відео буде ось ця безрукавочка з підігрівом, якою я користуюся вже більше року. Вона працює від павербанку. В внутрішній кишені є ю ес бі роз'єм, до якого підключається павербанк, і сама кишенька, в яку цей павербанк акуратно собі і вміщається. Я взяв з собою ю ес бі-тестер, за допомогою якого хотів заміряти споживання цієї жилетки при різних режимах роботи. Чим же ж ця безрукавка хороша і корисна буде в даний час? Вона має в собі вшиті нагрівальні елементи, які беруть енергію з павербанку і перетворюють її на тепло. Тканина блискуча профольгована, чи не знаю, як, як її правильно назвати, допомагає це тепло утримувати біля тіла. Як я вже казав, що користуюся цією ж безрукавкою більше року, то дійшов висновку, що мені цього достатньо, щоб був нагрів в районі хребта і коміра. Є ще моделі, в яких нагрівальні елементи є і в районі грудей, обігрів кишень, також поясничний відділ і, само собою, в районі лопаток і комір. Тут же ж всього-навсього два. Спереду є кнопочка режимів. Включився червоний режим, це максимальний режим обігріву. От що нам показує ю ес бі-тестер. Цей режим є найтеплішим і, відповідно, найбільш енергозатратним. Якщо нажати на кнопочку раз, засвітиться білий світлодіод, це є середній режим потужності. І ще раз синій, це є мінімальний енергозберігаючий режим обігріву. Я взяв зі собою спеціально ще й тепловізор, щоб показати зони, де саме гріє ця безрукавка. Для цього включимо її. Нехай буде максимальний режим.
Ось ми бачимо саме ці нагрівальні елементи в районі коміра менший і по центру хребта більший. От на тепловізорі показує температуру їх нагріву двадцять п'ять, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять п'ять і три. О, зверху взагалі показує тридцять вісім градусів, найгарячіші точки. Комір тридцять п'ять, сорок три, сорок шість навіть. На рахунок режимів нагріву і енергоспоживання. Наприклад, павербанк на десять тисяч міліампер годин в червоному режимі максимальному можна безперервно користуватися десь близько п'ять з половиною годин цією безрукавкою. Коли включити білий режим середнього обігріву, то такого павербанку буде достатньо приблизно на сім годин безперервної роботи. Ну і найекономніший режим – це коли кнопочка світила блакитним. При цьому режимі мого павербанку вистачало приблизно на десять годин, десять з половиною безперервної роботи. Я в основному використовував тільки оцей мінімальний блакитний режим, оскільки мені було повністю його достатньо. Можливо, температура на дворі була не настільки холодною, щоб потрібно було включати і потужніші режими, а можливо через те, що рухався постійно. Тим не менше, якщо є можливість зарядити павербанк, підключити його до такої безрукавки, то ми можемо собі набагато більше додати комфорту під час відключення електроенергії. Ну і додатково така річ згодиться на зимовій рибалці чи походах на природу. Тому я ні в якому разі не займаюся рекламою даного товару, я не займаюся продажем цього, просто поділився ідеєю, бо, як виявилося, багато хто ще не знає, що взагалі таке існує. Сьогоднішнє відео добігає до кінця. Всім дякую за перегляд. Якщо це відео було вам корисним і цікавим, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Ну, а я вам бажаю миру, електрики завжди в домі і будьте здорові!